Галина Потопляк. Вірш. У обіймах пролісків і м'яти вже давно відпочиває мати, вже її дорога заросла, вже давно пішла вона з села, а пішла, щоб вже не повернутись, вже тополі починають гнутись, вже дуби кремезні й ті столітні, вже трава по пояс у нас в квітні. Все змінилось за часів прогресу, до читання мало інтересу, не співають вже давно по селах. Осінь золота та невесела. Відійшли у вічність ветерани, новий час і нові в ньому рани. Стільки ран, що їх не полічити, стільки горя, що й не пережити. Вже вдова йде знову на могилу, квітнуть жовті квіти дев'ясилу, квітнуть сині, рідні кольори, а герої дивляться згори, дивляться на нас із хмар блакитних. Стільки душ у небі їх перелітних, стільки посмішок забрали із собою, стільки крові поплило з водою, а сьогодні день, не перемога, не легка, не сонячна дорога. Знову танки повзають полями. Сотні літ без миру і без мами.